Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такого красення. Це мотоцикл від компанії Spark, моделька T4 з зоншеновським двигуном, одноциліндровим, бензиновим, чотирьохтактним, який має повітряне охолодження. Додатково також встановлений радіатор охолодження масла. Чудовий двигун на 300 кубічних сантиметрів. В поєднанні з механічною коробкою передач на 6 ступенів, перемикається м'яко. Мотоцикл має під туриста вигляд, досить цікавий і насправді зручний. Він невисокий, тобто зі зростом 1,82 м на ньому прям занадто комфортно сидіти, тобто ногами повністю дістаю до полу, нога трохи залишається зігнутою, що додає впевненості, коли перебуваєш на мотоциклі. Вилочка в нас перевернутого типу, посилена, позаду моноамортизатор, який регулюється, дискові гідравлічні гальма попереду та позаду, відторможується чудово. Давайте стосовно колес. Колеса у нас переднє 110 80 17, а заднього розмір 140 70 17. Вихлопна така банка цікава. Взагалі прикольний мод, насправді. Освітлення дуже круте. Ось такі поворотники дублюючі, лінзована ледівська оптика, як на захисті, який по бокам стоїть, ну така підсвітка габаритів, так і основна фара лінзована. Класно. Сидіння зручне, двомісне. Тут є платформа така вантажна, сюди можна прикріпити кофр для збереження ваших речей. Давайте стосовно керма, що у нас тут знаходиться. Вітровичок пластиковий, електронна приборна панелька, все зрозуміло, інтуїтивно. Такий він рогатий, трошки обдутий, але не занадто. Пластиковий захист для рук присутній. Є тримач для телефону, перемикається плейлист, можна брати трубку на самих кнопках. Електростартер, управління світлом. Посилання на цей мотоцикл залишаю під цим відео. Якщо вам цікаво, переходьте за цим посиланням. Якщо бажаєте отримати якусь консультацію, номери телефонів наших менеджерів знаходяться на сайті. Хлопці вам розкажуть, як ми його зможемо вам доставити. Також присутні кредитування, зможуть проконсультувати. Тому, друзі, якщо цікаво, переходьте, телефонуйте або приїжджайте до нас, щоб затестувати такого красення. Всім гарного та вдалого дня!